Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з літературного читання. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про доброту. Як ви гадаєте, люди повинні бути добрими один до одного, до слабших, до навколишніх, оточуючих менших братів наших? Так, правильно. Менших треба захищати і оберігати. Стареньким треба допомагати, батьків і оточуючих людей поважати. Всі ми різні, всі по-різному відносимося до навколишнього середовища, але ми повинні бути добрими. Тоді це добро обов'язково відгукнеться і до вас самих. Пропоную вам послухати казочку про доброту. Називається казочка «Хлопчик Валь». Жив собі на світі маленький сіроокий хлопчик Валь. І було в нього найзаповітніше бажання мати розумного собаку. Він ніколи не бачив собак. Йому тільки читали про них книжки. З книжок Валь узнав, що ці тварини дуже розумні і віддані друзі, тому він їх полюбив. Якогось дня Валь проснувся і вирішив, що піде шукати собі собаку. Він не знав, де вони водяться, а тому подумав, що шукати їх треба в лісі. І він пішов у ліс. А там йому зустрівся гном-чарівник. «Ти чому тут ходиш, хлопчику Валь?» – запитав гном. «Я шукаю собаку», – сказав йому хлопчик. «А ти звідки мене знаєш?» «Я всіх знаю», – відповів гном. «А хто ти такий?» – запитав Валь. «Я найстаріший і найдобріший гном на світі. Я все знаю, я все можу». «Як тобі добре, – мовив, зітхнувши Валь, – ти можеш мати все, що захочеш. А я нічого не маю, бо я не хочу мати. Я живу лише для того, щоб виконувати людські бажання». «Ой, то ти можеш мені допомогти?» «Можу і допоможу». Гном поморщив схожого на гриб носа і запитав: «А ти знаєш, що собаку треба любити?» «Знаю і любитиму». «От і добре, – полагіднішав гном, – буде тобі собака». Гном заклав два пальці в рота і тихенько свиснув. Враз на той свист з'явився яскравий, мов райдуга, дятел. Він сів на гномове плече і допитливо подивився на хлопчика.
Очі його світилися проти сонця, як два маленькі ліхтарики. На сонячній галявині живе самотній, усіма забутий собака. Лети до нього і скажи, що хлопчик Валь хоче з ним потоваришувати, попрохав дятла гном. Валь навіть не встиг здивуватися, що дятел розуміє людську мову, а птах уже спурхнув із гномового плеча. Тільки но встиг Валь переповісти гномові, що як виросте, вивчатиме життя всяких тварин і вже читає про них книжки, аж тут і з'явився собака. Він був великий, волохатий, а очі в нього були великі й сумні. Він довго дивився на Валя, а потім підійшов і став обнюхувати його руки. Валь погладив його по голові, а потім присів і сказав собаці на вухо: "Ти найкращий собака на світі. Давай дружити." Собака лизнув хлопчикові щоку і поклав йому голову на плече. "А чому в тебе такі сумні очі?" – запитав собаку Валя. Цей собака колись товаришував з одним хлопчиком. Той хлопчик був дуже жорстокий. Він бив собаку палицею, стріляв в нього з рогатки, терпів образи хлопчик, терпів образи собака, а потім терпець його увірвався, і покинув він свого кривдника. Відтоді жив у лісі самотньо і виглядав, і виглядав собі друга. А тепер ви одне одного знайшли. Шануйтеся і допомагайте одне одному в біді, сказав гном. Тоді назавжди залишитеся друзями. Дякую тобі, добрий гноме, промовив хлопчик Валь. І собака теж подякував гномові своєю мовою. А гном знав і людську мову, і мову рослин та тварин. Він щось сказав собаці мовою тварин, а коли Валь допитливо подивився на нього, гном пояснив. Я розповів йому, що ти добрий і чемний хлопчик, і що ти давно хотів дружити з розумним собакою. Він же своїх слів, він же твоїх слів не розумів, тільки повірив твоєму голосу. Попрощались вони з добрим гномом і пішли додому. Відтоді завжди всі бачать собаку і хлопчика Валя разом, і всі кажуть, що вони друзі не розлий вода. Вони навіть у футбол грають удвох. Собака став найкращим воротарем у дворі.
А нещодавно до них прилетів з лісу дятел. Він сказав собаці, що на новорічну ялинку до них у гості прийде добрий гном. Валь ще того не знає. Але, же, але як же він зрадіє, коли під яскравими вогня, вогнями ялинки раптом опиниться добрий гном. А на вершечку ялинки примоститься гномів друг, дятел, і весело дивитиметься на них своїми схожими на ліхтариками очима. У сіроокого Валя добре серце, а гном-чарівник завжди приходить тільки до тих, у кого добре серце. Малята, я гадаю, що ви також дуже добрі дітки, що у вас також добре серце. Бувайте, дітки, до нових зустрічей!